Досягнете ви поставлених цілей чи ні, залежить насамперед від планування. Погано поставлені завдання та фіговий план дій неодмінно призведуть до розчарування та прокрастинації. І в цьому відео я розповім, як працює ваш мозок, коли ви прагнете досягнення довгострокових цілей. І, виходячи з цих знань, дам вам покрокову техніку планування, яка допоможе досягти поставлених цілей. Привіт! Я Роман Кузнецов, це мій канал про психологію та психотерапію. Підпишіться на нього, бо в нас тут і науково, і весело. Людина – це єдина істота на планеті, для якої існує поняття відстроченої вигоди. Тільки людина може займатися чимось зараз, щоб пожинати плоди тої діяльності через рік або навіть через 10 років. Приблизно 10 тисяч років тому, коли наші пращури перейшли від полювання і збирання до сільського господарства, планування майбутнього стало ключовим фактором виживання. Ну і, звісно ж, це позначилось на нашому мозку і сформувало спеціальні механізми, що дають нам змогу досягати довгострокових цілей. Отже, мозок ділить велике завдання на малі частини. І після виконання кожної такої частини спеціальна частина мозку порівнює очікування і реальність. Якщо очікування і реальність зійшлись, то гіпоталамус винагороджує нас позитивними емоціями. Таким чином підкріплюється правильна поведінка, і у нас з'являється енергія для бажання рухатись далі і до своєї мети. Якщо очікування і реальність не зійшлись, ми відчуваємо негатив, та інформація передається в лобну кору, у нашу думалку, щоб ми могли скоригувати план дій. Досить простий і логічний механізм. Тепер давайте подивимось, як, виходячи з цього, ми можемо максимально ефективно планувати майбутнє. Ну, по-перше, я для себе розділяю цілі і далекі-далекі мрії. Цілі мають бути конкретними, і ми маємо уявляти шлях досягнення цілей і розуміти, як до них підступитись. Мрії ж дуже красиві, надихаючі, але взагалі не зрозуміло, як їх добути. Саме тут ми з клієнтами часто знаходимо ключову проблему в роботі над їхніми цілями. Наприклад, один клієнт прийшов із запитом: «Хочу відкрити бізнес. Я вже все продумав, це буде кав'ярня, але нічого в мене щось не складається, вже купу тренінгів та курсів пройшов, а бізнесу так і нема. Напевно, це психологічна проблема, у мене якісь блоки й переконання». Так от, виявилось, що людина не знала про такий бізнес буквально нічого. Ні як порахувати рентабельність, ні де брати каву, ні якою має бути кавомашина. Він не уявляв навіть приблизно, скільки знадобиться грошей на відкриття.
Тобто в нього була красива далека мрія. Вона розмита, неконкретна, не має плану, що можна розбити на конкретні кроки. Мета, на відміну від мрії, потребує певної попередньої роботи, деяких знань. І ось ми маємо перший критерій, перший пункт техніки планування. Сформулювати максимально конкретну мету, ціль. Усі пункти, про які я говоритиму, потрібно робити письмово, а не в голові. Це дуже важливо. Приклади конкретно сформульованих цілей. Стати айтішником – це мрія. Ціль – це освоїти конкретну мову програмування для роботи в конкретній IT-сфері. Відкрити кав'ярню – це мрія. А відкрити кав'ярню на 3 столики в такому-то районі, в такому-то ціновому сегменті, з таким-то асортиментом – це ціль. Переїхати жити в Париж – це мрія. Ціль – це переїхати ось за такою візою, влаштуватись там на таку-то роботу, ось із такою-то зарплатнею. Другий пункт. Ця мета має бути досяжною для вас, реалістичною. Якщо ми говоримо, наприклад, про переїзд до Парижу, ви маєте бути впевнені, що можете отримати там роботу, яку хочете. Це означає, що у вас вистачить професійних навичок, і ви точно знаєте, що компанії шукають там іноземних співробітників і точно займуться оформленням робочої візи для вас. І ви точно знаєте реальні приклади людей, що так переїхали. Тут важливо не впасти в іншу крайність. Реалістичність мети не означає легкість досягнення або якісь ідеальні умови. Реалістичність – це штука відносна, і для всіх вона різна. Ну, у прикладі з переїздом ви можете поїхати як турист, влаштуватись там офіціантом і вже шукати собі роботу потім для подальшої легалізації. У цьому випадку реалістичність означає внутрішню психологічну готовність працювати нелегалом за невеликі гроші в іншій країні, і ви точно маєте знати, що цей шлях в принципі може призвести до подальшої легалізації, і ви знаєте такі приклади. Третій пункт. Зазвичай довгострокові цілі містять у собі багато абсолютно різних завдань. Візьмемо, наприклад, бажання стати програмістом. Вам потрібно знайти якісь навчальні курси. Саме по собі навчання – це окреме самостійне завдання, яке вимагає певних навичок і дисципліни. Пошук роботи, складання портфоліо, резюме та підготовка до співбесід – це третє завдання, що теж вимагає певних знань і навичок. Тепер вам потрібно скласти список усіх необхідних завдань і продумати їх послідовність. Саме на цьому етапі ваша мета перетворюється на план. Але не вистачає ще одного дуже важливого пункту.
Четверте. Дедлайни. Мозок не може співставляти бажання з реальністю, якщо немає конкретних часових обмежень. Тому крайні терміни потрібно визначати для кінцевої мети і для проміжних завдань. Ясна річ, що деякі дедлайни складно визначити точно. Проявіть гнучкість і коригуйте план по ходу, але дедлайни мають бути обов'язково. Ну що, наш план готовий. Але дам ще один бонусний пункт. Дослідження показали, якщо ви заздалегідь пишете всі можливі перешкоди, способи їх подолання, це підвищить шанс на успіх. Записувати потрібно у форматі: якщо я зіткнусь з такою-то проблемою, то зроблю оте і оте. Посилання на дослідження я залишу в описі до ролика. Отже, ми маємо 5 кроків ідеального плану. І перш ніж ми перейдемо до підсумку, я хочу подякувати традиційно своїм любим патронам. Ви можете побачити це шановне панство ось тут на екрані. І ви теж можете до цього панства долучитись. Ну і також не забувайте, будь ласка, ставити лайки та писати коментарі. Це дуже важливо, бо тільки так мій канал може розвиватись. Дякую вам за підтримку. Отже, ми маємо 5 кроків до ідеального плану. Перший. Сформулювати максимально конкретну кінцеву ціль. Другий. Співставити свої ресурси, перевірити ціль на реалістичність. Третій. Скласти список всіх кроків у певній послідовності. Четвертий. Встановити дедлайни. І п'ятий. Скласти список всіх можливих труднощів і прописати способи їх вирішення. Діліться в коментарях, які ви використовуєте інструменти і техніки, що вам допомагає планувати і досягати. Мені, я думаю, і іншим глядачам також буде дуже цікавий ваш досвід. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте поставити лайк. А зараз буде хвилинка виконуючого обов'язки кубіка.
В мене тут є ще інші, я обіцяв вам показати, але вони десь гуляють. Тому я покажу іншим разом, а поки що насолоджуйтесь тим ведмедем. Він такий гарний, капець, я так його люблю.
Він такий пухкенький і важкенький, і такий ніжний. І не забувайте про ЗСУ. ЗСУ.